Ес Бе У та НАБУ викрили на хабарі мера Сум Олександра Лисенка.
Мер міста, обраний від партії «Батьківщина», вирішив заробити на смітті та тарифах.
Спіймали на гарячому під час отримання майже півтора мільйона гривень. І це лише частина хабара. Усього цього року мер уже отримав два мільйони і сто тисяч гривень. Тобто це під час уже повномасштабного вторгнення. Мер Сум вирішив...
Це життя. А реабілітація – це якість життя.
Вимога Міністерства охорони здоров'я, що цей заклад буде кластерним за умов об'єднання. Тобто, якщо найближчим часом власник лікарні і п'ятої, і Святого Пантелеймона нарешті завершить всі необхідні процедури, які пов'язані з об'єднанням цих двох закладів, то це об'єднання стане кластерною лікарнею.
Якщо говорити про оптимізацію лікувальних закладів, то життя воно покаже. Сьогодні конкуренція. Значить, от на фоні конкуренції побіждає сильніший.
У дві тисячі двадцять першому році медики були змушені відстоювати право лікарні на існування. четвертого жовтня на сайті Сумської міської ради було оприлюднено проєкт рішення про реорганізацію ка пе «Клінічна лікарня номер п'ять» шляхом приєднання до підприємства «Клінічна лікарня Святого Пантелеймона» Сумської міської ради. Така ініціатива викликала обурення колективу, який вийшов на захист свого закладу.
А керівництво лікарні Святого Пантелеймона впевнене, що об'єднувати заклади слід саме на їхній базі. Ситуація складна, адже, зазначають експерти, на жаль, вирішується питання не лише медицини, а й політики та кадрів. Тому так довго шукають варіанти.
Перше, це жити окремо, і доступну допомогу.
Зрозуміли.
Да. Тому другий варіант – це сісти і домовитися.
Інший варіант.
Ну, нам
Про що, перепрошую?
про керівника. В даній ситуації, коли об'єд...
А, он воно що.
коли об'єднуються,
А я-то про людей.
Я буду пропонувати двом лікарням підписати меморандум про злиття, а процедурно піти на приєднання.
Якщо говорити про оптимізацію лікувальних закладів, то життя воно покаже. Сьогодні конкуренція. Значить, от на фоні конкуренції побіждає сильніший.
звертаюся, якщо там я десь, можливо, е, е, обідав Вячеслава Юрійовича, хочу вибачитись перед ним. Дуже доречне і правильне питання, на мій погляд, тому що дійсно для наших двох колективів, я маю на увазі лікарня Пантелеймона і п'ята міська клінічна лікарня, це час Ікс, коли е, ну, ми повинні сказати, або ми рухаємося вперед,
Да. А скільки у вас часу саме для цього?
ну, до Нового року.
До Нового року?
Да.
В рамках кластеризації, я думаю, що п'ята лікарня займе достойне місце.
Якщо такого рішення не буде прийнято власником, тобто Сумською міською радою, то ці два заклади залишаються в спроможній мережі, але вже на рівні загальних лікарень.
Від кого залежить детально оцінити всі переваги і прийняти рішення надати п'ятій лікарні з високим лікувальним, кадровим, технологічним потенціалом статус кластерної?
Спроможну мережу, правильно говорити сьогодні, формує е, і подає на затвердження військова, обласна військова адміністрація. Я хотів би підкреслити, поставити на свій розсуд. Потім це все погоджується із громадами, і потім вже йде на затвердження у Кабінет міністрів.
За підсумками Національної служби здоров'я України, фінансовий показник роботи комунального некомерційного підприємства «Клінічна лікарня номер п'ять Сумської міської ради» станом на початок дві тисячі двадцять третього року визнано найкращим серед медичних закладів міста Суми.
І в цілому якість надання медичної допомоги завдяки новітнім технологіям і завдяки новітній апаратурі є на високому достойному рівні. Саме тому наша лікарня претендує стати центром об'єднання. П'ята лікарня – центр об'єднання.